З нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України сьогодні в нашому місті відбувається парад візочків, де сім'ї представляють свої візочки, своїх малюків. І це таке сімейне свято, де вони мають показати сімейну єдність і сімейну злагоду, і вся сім'я прикрашає свої візочки, малюків, і центральна частина міста буде проходити цей парад. Ми сьогодні, як громадська організація «Відродження і розвиток», при підтримці відомого мецената Віктора Мялика проводимо таку акцію і підтримуємо сімейні цінності, сімейні традиції нашої країни. І тому, як спонсор Віктор Нечипорович, він погодився надати таку солодку підтримку тим сім'ям, які сьогодні беруть участь у нашому параді. Звичайно, ми роздаємо ще такі Євангелії, біблійні оповідання, оскільки ми вважаємо, що саме в цій книзі є все необхідне для того, щоб сім'я була міцною, сильною. І тому ми займаємося моральним вихованням людей і населення. Тому ми вважаємо, що Євангеліє потрібно для наших дітей і при нагоді також вручаємо їм ці солодкі подарунки. Тому також від громадської організації ми хочемо подякувати Віктору Нечипоровичу, який долучився до цієї акції і продовжує підтримувати сімейні цінності в нашій Україні.
Дуже ми дякуємо всім, хто долучився до нашого параду, до нашого, до нашого конкурсу. Приємно, що на нашому місті є такі творчі люди, які так само творчо виховують своїх дітей. Ну, бачите, журі довго сперечалось трохи. І так, у номінації «Коляска-казка» конкурсу «Я не просто українець, я великий патріот» в рамках акції «Діти майбутнє України» Колоша Макар. Третє місце. З возиком, вибачаюсь. Так. Друге місце у номінації «Коляска» Коханевич Богдан. Виїжджайте, виїжджайте сюди. Оплески. І перше місце, ми тут навіть і не, не, не сперечали за перше місце, це Довбуш Аделіна. Справжня казка. Переходимо до номінації «Чудомобіль». Третє місце Москалик Давид. Разом з засобом транспорту правильно виїжджають.
Друге місце Коваль Максим. Вітаємо. Давай ще раз під'їжджай. За грамотою і за подарунком. Перше місце. Виїжджайте всіма транспортними засобами, що у вас є. Ось вони, які гарні. Прийшли всією родиною. Молодці.
Дякуємо усім, хто був із нами, і від усієї душі бажаємо, в першу чергу, міцного здоров'я, великої наснаги в житті.
Хай у ваших домівках завжди панує мир і злагода, у серці доброта. Нехай доля завжди буде прихильною до вас і ваших родин.
А очі ваших дітей випромінюють радість і щастя. Хай на світі з'являються діти, наче квіти зростають кругом. Ми від них навчимося радіти, щоб цей світ обігріти теплом.
Щоб цей світ обігріти теплом.